Всім привіт! Сьогодні 7 січня 2024 рік. Перед вами дерево, культура називається мушмула. Це мушмула словацька. Саме з цієї країни потрапила вона до нас. Ось такий на ній висить врожайчик. Хто не знає, чому висить, оскільки мушмула після проморожування лише тоді таке правильне гниття, як би пояснити, відбувається розпад певних речовин під час дії мінусових температур, і тоді вона може споживатися. Можна проморожувати, восени знімати, але кращі результати я побачив, коли це відбувається безпосередньо на дереві за природних умов. Вона замерзла, треба в будинок заносити, розморожувати. Куштував я її зі своїми хатніми близько 2 тижнів тому назад, після вже були морози. Перед цим у грудні, ви знаєте. Тому смак був доволі мені сподобався, набагато кращий. Ось так з кожним роком, з набуттям дерева сили, чим більш потужніше сильне дерево, тим кращі смакові властивості. Спочатку вона мені не дуже там подобалася, відзначав я не дуже добрі смакові, а зараз вже більш, я вам скажу, цікавіше. Вже ми от скуштували, вже добре такий відчувається гарний смак печеного яблука. Доволі сподобалося, чесно кажучи. Ось таке вже трохи додає розмаїття дана культура у сад. Живці є. Можливо, навіть саджанці. Спробую, може, на сіянець груші защепити. Є в мене і айва, можна на айву спробувати на ВА-29. Будемо спостерігати. Ну, їсти зараз не буду, хоча от він м'ягенький, він замерз. Холодно зараз. Ні, на жаль, будь-чого розповісти не можу про смак. Замерзли, ось, бачите, потрібно відкусити задню частину, там де черешок був. І воно звідти просто витікає, там таке повидло, смак печеного яблука. Дуже, от. Я вкусив, замерзла, але вже в роті розтало, такий післясмак відчувається. Ну, приємний, приємний дуже присмак, напрочуд, мені подобається. Ось така мушмула словацька. Ну, а це ще тут таке деревце. Все, я від нього вже чекаю і чекаю, але ще цвітіння так і не було. Бачу, вже квіткової бруньки предостатньо. Дуже красиве дерево, подивіться, яка крона. Це гібрид складний груші та горобини. По-моєму, також він словацького походження, точно не знаю. Ну, сорт називається Шіпова назва. Дуже красиво. От, вже не можу дочекатись плодоношення.
Ось там це рападус, шовковиця Шелі. Ну, а це словацька. Також доволі, подивіться, яка крона. Між іншим, хвороб поки на мушмулі виражених я абсолютно не спостерігав. Єдиним недугом стала попелиця. Дуже вона сильно вражає молоді прирости, тому захищайте. Є зараз біопрепарати, той же Актофіт. Можна тричі користуватися ним за сезон, можна не цуратися, можна захищати дану культуру. На цьому все. На огляді була культура мушмула словацька. Дякую за увагу. На все добре.